У темному-темному лісі, поміж чорних-чорних дерев, за найдовшим перевалом живе. А далі хтось видавав жахливий звук, і всі з криками розбігались. Такі історії точно знайомі нам з дитинства. А все ж таки, хто живе в українських лісах, ховається у норах, пильнує водоймища чи переховується в полі поміж жита? Українська міфологія – це багата та захоплююча сфера, яка включає в себе безліч персонажів, історій та вірувань. Вона відображає духовність, культурні цінності та історичний досвід українського народу. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. Нещодавно я випустив короткий шортс на тему української міфології. І так як глядачі просили розширити цю тематику, сьогодні вирішив публікувати більше інформації на тему «Історія української міфології». Тож, як казав класик, отож помаленьку я починаю. До речі, напишіть в своїх коментарях, хто сказав цю фразу. У давнину, коли землі України були вкриті густими лісами та безкрайніми степами, жили тут боги та богині, які втілювали сили природи та людські емоції. Серед них була Мокоша, богиня землі, плодючості та жіночої сили. Вона опікувалася врожаєм та домашнім вогнищем, а її благословення шукали жінки, які мріяли про дітей. На небесах володарював Дажбог, тобто Сонцебог, який дарував світло та тепло, відганяючи темряву та холод. Він був одним з найшанованіших богів, адже сонце було життєдайною силою для землеробства та повсякденного життя. Не можна забути й про Перуна, бога грому та блискавки, захисника воїнів та правосуддя. Його грізний голос лунав у грозових хмарах, а блискавка була його зброєю проти зла. Сварог – бог неба і вогню, верховний бог слов'ян. Велес – бог господарства, торгівлі, музики та поезії. Стрибог – бог вітрів. Ярило – бог родючості. Купало – покровитель кохання та шлюбу. Цур – це давнє слов'янське божество, яке охороняло земельні межі. Часто на межах забивали дерев'яні стовпчики, на яких був зображений цур. Тоді й з'явилося слово «цуратися», тобто обходити священне місце, а вислів «цур йому» виражав побажання кари. Мара – це богиня зла, темної ночі, ворожнечі, смерті. Вона сіє на землі різні чвари, брехню, недуги, смерть та страждання. Її бачать тільки вночі, бо вона творить лише темні справи. В народі кажуть, як та мара, тобто це вираз, який вживають для вираження неприязні для когось. Ходити як мара означає вештатися в темряві. Українська міфологія також багата на різноманітних духів та істот, які жили серед людей.
Домовик – це дух домашнього вогнища, який охороняв дім від злих сил та допомагав у господарстві, якщо його шанувати та не злити. Нітка – маленька істота, яка прокрадалася вночі і пила кров. Дика баба – це страховисько, яким лякали малих дітей, прототип баби Яги. Песоголовці – це люди-велети з собачими головами. Вони пили кров своїх ворогів. Перелесник – злий дух, який являвся в образі померлої близької людини. Вій – страховисько, яке спалювало поглядом. Його уявляли дідом з густими й довгими бровами та віями. Чорт – це нечиста сила, інша назва – біс, дідько, диявол, злий і сатана. Чугайстер – лісовий чоловік, добрий до людей, але поїдав мавок. Скарбник – це чорт, який стеріг скарби, але за це вимагав душу людини. Русалки – дівчата, які втопились під час купання, напівриби. Змій – це чудовисько, яке викрадало дівчат, інша назва – метеор. Страчата – діти, які померли нехрещеними. Лісниці – це лісові мешканки, що зваблюють парубків, а своїх дітей підмінюють на людських. Ну, така дитина називалася підміна. Мавки являються гарними дівчатами, заманивши когось до себе, залоскочують насмерть. Морок затьмарював розум, і людина ставала божевільною. Дідо викрадав молодих дівчат та забирав їх у своє підземелля. Лизун – це чорт в постаті великого звіра. Болотяник – він сидить у болоті і заманює у нього людей, особливо п'яних. Верлиоко – це зле створіння, яке все знищує. Його уявляли істотою з одним оком та дуже волохатою головою. Лісун – це вовчий пастир. Він виконував функції волоса, який потім перебрали святі Юрій та святий Василь. Водяник – він міг бути добрим і допомагати рибалкам, або злим і перевертати човни для рибалок. Польовик – польовий чорт, який жив у ярах, ямах та розкопаних могилах, міг завести людину далеко у поле. Злидні – це маленькі істоти, селяться на запічку, вони віщують бідування. Блуд – він перетворювався на птаха та вів людину за собою, поки та не заблукає. Є в українській міфології ще один вид – це люди з надприродною силою. Вовкулаки – це перевертні, що перетворюються у вовків. Повісальники і потопельники – люди, що вмерли наглою смертю, ще 7 років ходять по землі і лякають людей. Упир має дві душі, лише одна покидає його після смерті, п'є кров. Знахар або мольфар – це чаклун, який може підкорити собі духів. Хмарник захищає село від негоди. Богатир береже землю від зміїв та капошів, тобто дідо. Відьма – зла чарівниця.
Інклюзник. Він володіє зачарованою монетою інклюзом, яка завжди до нього повертається. Ну і нарешті покутники – це мерці, які не мають спокою за тяжкі гріхи. В завершенні варто сказати, що всі ці та інші міфічні персонажі відіграють важливу роль у фольклорі, обрядах та святах, передаючи з покоління в покоління мудрість та культурні традиції українського народу. А яких ще ви знаєте персонажів з української міфології? Напишіть про це в своїх коментарях. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.